В Європі маємо три місця зі стовідсотковим покриттям, тобто сто відсотків стипендія або безкоштовне навчання для трьох студентів, які мають такі академічні показники і згодні виступати амбасадором, тобто представником університету в цей рік навчання. До п'ятнадцятого грудня у нас конкурс. Повторюю, тут ключове слово не тільки п'ятнадцяте грудня, а конкурс. Тому хто хоче спробувати свої сили, вдачу в цьому конкурсі, звертайтеся, зв'язуйтеся з нами, будемо подавати ваші документи. І оголошення переможців буде п'ятнадцятого січня. Тобто з п'ятнадцятого січня будемо розуміти, пройшли ви на конкурс чи не пройшли. Я думаю, що шанс спробувати себе для тих, хто хоче навчатися в Чехії, тобто це курси мовної професійної підготовки при Карловому університеті. Хто хоче навчатися в Чехії, можна спробувати. Я вам зичу успіхів. Вартість навчання на курсах мовної професійної підготовки в цьому році, вірніше, з дві тисячі двадцять шостого року з осені сім тисяч євро. Тому я думаю, що сто відсотків стипендія – це хороша інвестиція в ваше навчання за кордоном.